На міжбанківському валютному ринку долар щодня б'є рекорд за рекордом. Він вже коштує більше одинадцяти гривень. Національний банк поки що ніяк не реагує на стрімку девальвацію гривні. В чому причини та яких наслідків варто очікувати, сьогодні запитаємо в голови Комітету економістів України Андрія Новака. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вітати вас у нашій студії. Отже, скажіть, а Національний банк може зараз якось вплинути на формування курсу гривні, чи він просто відпустить національну валюту у вільне плавання, чи варто нам розраховувати на підтримку фінансового Заходу?
Ну, <laughs> Національний банк міг би реагувати, якщо б він мав достатньо саме валюти у золотовалютних резервів.
Так.
Тому що та сума, яка декларується як золотовалютні резерви, сімнадцять з лишнім мільярдів доларів, там далеко не все валюта, тобто далеко не все долари, євро чи фунти.
Так.
Велика частина золотовалютних резервів – це є акції, облігації і е, дорогоцінні метали, які не є ліквідними і з ними не можна виходити з інтервенціями на валютний ринок. На валютний ринок треба виходити з валютами твердими.
Так.
Тому невідомо, яка частина золотовалютних резервів є власне валютою. І попереднє керівництво, коли перейшло на плаваючий курс, так званий, відмовилось від підтримки і перейшла на плаваючий курс тільки тому, що не було іншого виходу. Національному банку, очевидно, валютних резервів вже є надто мало, нема чим робити.
Це був вимушений крок.
Так, це був вимушений крок, просто немає чим уже працювати з інтервенціями.
Так.
Ви спитали, чи допоможе західна допомога. Зараз декларується від західних партнерів Європи, Сполучених Штатів, що вони готові надавати Україні фінансову допомогу. Загальна сума збирається біля тридцяти п'яти мільярдів доларів.
Так.
Але, по-перше, ми повинні зрозуміти, що це не є фінансовий подарунок. Це всього лише нові кредити, тобто новий борг, який треба буде віддавати, саме тіло боргу і відсотки.
Так.
Тобто це лише на півміри, на пів заходи для порятунку фінансової ситуації в Україні. Я вважаю, що головне, чого зараз має добиватись українська влада, я можу це заявити як голова Комітету економістів України, незалежна, неурядова організація, яка не залежить ні від влади, ні від опозиції, незалежно від того, як вони змінюються.
Так.
Зараз головне, що повинна, має право моральне, політичне і економічне робити Україна як держава, це вимагати від зовнішніх і внутрішніх кредиторів списання державного боргу України.
Яким чином?
Тобто зараз ми повинні ставити питання про списання більшої частини зовнішнього і внутрішнього державного боргу України.
Так.
Це практика, яка використовується досить часто у світі у випадках, коли в тій чи іншій країні дуже кризова ситуація. Для прикладу, Е, Польщі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було списано п'ятдесят відсотків державного боргу Польщі, який був на той час.
Так.
Е, Зовсім недавно Греції було списано вісімдесят п'ять відсотків державного боргу Греції. Тобто це є практика, яка дійсно реалізується в світі.
Зрозуміло.
При цьому ми пам'ятаємо, що ні в Польщі в дев'яносто першому році, ні в Греції зараз не було і близько настільки трагічних і важких подій і наслідків, як це відбулося зараз у нас в Україні. Зараз для того навіть, щоб ці жертви були недаремними з політичної точки зору і з економічної чо-, точки зору, щоб український народ, кожен громадянин відчув, ну, хоча б якусь користь, недаремність цих жертв, зараз саме в цей період ми можемо поставити питання про списання більшої частини державного боргу України, і зовнішнього, і внутрішнього.
Так.
Я вважаю, потім, пізніше, через півроку, тим більше через рік, вже такого шансу не буде, тому що тоді Україна вже не буде, е, темою номер один у світі, як це є зараз. Тому зараз є унікальна нагода списати більшу частину, більшу частину державного боргу.
Це реальний шанс?
Це є реальний шанс, як, як механізм відбувається. Е, є так звані два клуби, світові фінансові клуби, Паризький клуб і Лондонський клуб.
А чим вони відрізняються?
Е, що таке Паризький клуб? Паризький клуб – це є, е, таке неформальне об'єднання урядів найбільш розвинутих країн світу.
Так.
Постійними членами Паризького клубу є уряди дев'ятнадцяти найкрупніших економік світу. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Австралія, Канада, Японія і провідні європейські країни.
Так.
Тоді як Лондонський клуб – це є об'єднання банків, кредиторів. В Лондонський клуб входить біля тисячі найкрупніших банків світу.
Ага. Зрозуміло.
І от питання про списання державного боргу ставиться в світовій практиці перед Паризьким клубом, тобто перед урядами провідних країн, які надавали кредити, і перед Лондонським клубом, тобто перед банками, які також надавали кредити.
Так.
Е, практика, наприклад, роботи Паризького клубу, а він був заснований саме з такої теми в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли Аргентина не змогла повертати державний борг свій, і вона запросила свої, е, до розмови уряди, які їй давали в борг, і ця зустріч просто відбулась в Парижі.
Так.
І з того часу був заснований такий неформальний клуб урядів кредиторів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, відколи існує цей Паризький клуб, було укладено майже чотириста сорок угод про реструктуризацію чи списання державних боргів різних країн.
Так.
І загальна сума списання з того часу понад сімсот мільярдів доларів різним країнам.
Угу.
Тобто це є абсолютно реальний механізм, механізм, коли в якійсь окремо взятій країні настала дуже критична ситуація, а в Україні це не тільки економічна, а ще й політична важка ситуація, дуже важкі трагічні політичні наслідки політичної кризи. Тобто ми маємо підстави, і я вважаю, що моральний обов'язок зараз вимагати Це, безумовно, повинна робити офіційна влада, вимагати, просити списання державного боргу України.
Зрозуміло. Так. Пане Андрію, ось Європейський парламент має намір закликати до розслідування масових розкрадань державних українських активів, активів близькими друзями та, власне, сім'єю екс-президента Віктора Януковича. Як ви гадаєте, а чи реально повернути в економіку України ось ці так звані кошти сім'ї? Адже за оцінками експертів це близько дванадцяти мільярдів доларів.
Ну, безумовно, що реально, якщо вже самі західні партнери, в країнах яких, в банках яких знаходяться ці рахунки, і вони вже їх, я так розумію, ну, знайшли, і вже навіть фігурує якась конкретна сума, безумовно, що це потрібно зробити перш за все з політичною метою.
Так.
Для політиків майбутніх поколінь, українських і не тільки українських, щоб був однозначний сигнал, що займатися корупцією не можна, займатися хабарництвом не можна, відкатами не можна, тому що скільки б ви не, ну, прямо кажучи, не накрали, все одно потім вичислять і відберуть. Тобто це є для політиків майбутнього потрібен такий, перш за все, політичний акт.
Зрозуміло. Пане Андрію, ще наостанок, якщо можна коротко, Борис Тарасюк заявив, що за тиждень-два новий уряд може підписати угоду про асоціацію з Є С. Як ви гадаєте, та варто так поспішати?
Я би сказав так, при цій нагоді, яка є, політичній і економічній ситуації, я би зараз зі сторони України намагався все-таки трошки покращити умови саме тієї частини асоціації, договору про асоціацію, яка називається зона вільної торгівлі.
Так.
Тобто виторгувати для України більш вигідні умови саме в документі зони вільної торгівлі з країнами Є С.
Зрозуміло. Ну, на жаль, мушу з вами попрощатися, час завершується. Дякую вам за ваші фахові поради і бажаю вам гарного дня.
Дякую. Дякую.